Як же я втомилася спостерігати за людьми, які кричать, що їм потрібна допомога, що вони хочуть вийти зі свого негативного стану, але при цьому не хочуть нічого робити. В такі моменти я себе відчуваю рятувальником, який кидає їм круг, а вони його відштовхують в сторону і продовжують кричати «Допоможіть, допоможіть». І тут є два шляхи. Тиснути на цих людей, порушуючи всесвітній закон вибору, або спостерігати, як вона просто руйнує своє життя. Такі люди себе доводять до внутрішнього руйнування, до інсультів, інфарктів, де потрібні термінові операції. І це все дуже і дуже сумно. Коли ти розумієш, що ти можеш допомогти людині, але вона просто не готова прийняти від тебе цю допомогу.